Итак, всім привіт, і я починаю записувати Project Zomboid. Так як я вирішив грати в пісочниці, але за правилами більш хардкорного, зараз я вам покажу свої налаштування гри. Локацією я виберу, думаю, для легкого старта Riverside. Чому би ні? Все, що я поміняю, це тільки те, що зомбі будуть трохи хрупкими. Тому що якщо вони будуть в великих групах, так як я не міняв їхню популяцію, мені буде проблематично грати. Я говорю відразу, я не новенький, але й хочу розпочинати відео з виживання, а не починаючи з тим, що я помираю раз за разом. Це було б дивитися дуже нудно. Я так просто думаю. А щоб було все по-чесному, я виберу собі не любить книги. Я думаю, я ними і так не буду користуватися, тому що в режимі таймлапсу їх буде дуже важко вибирати. І читати в цілому. І поставлю курільщика, чого би і ні. Але взамін я поставлю бігуна, я поставлю шустрого, поставлю везучого і незамітний. Думаю, воно мені теж пригодиться в зомбоїді. Починаємо. А, точно. У мене наче є сохранені герої. Хейді Арон у мене є, да. Ну, Хейді Арон, це твій початок кінця. Настав кінець времен. Нема ніякої надії на виживання. Пам-пам, парарарам, парарарам. Це історія вашої смерті. Пам-парапам, пам-парапам, пам-пам-пам. І так, відразу говорю, що в Zomboid я граю десь близько 2 років, з опитом, так скажем. Але я мало коли брав цих бігунів, тому що я на них завжди сливався. Якщо це відео буде хоча б комусь цікаве, я можу продовжити цю рубрику по виживанню в Зомбоїді. І якщо я виживу, думаю, я відео викладу десь теж через 20 хвилин. Ну, відео буде 20 хвилинним, я не хочу більше, тому що воно більше мені заб'є пам'яті. Да і я буду знімати якісь цікаві моменти, а не просто блуждання і тупіння, тому що блуждання і тупіння може дуже багато з'їсти часу. Так що так. Зустрінемось, коли ігра стартує. Ось ми й заспавнилися. Повсюди туман, так, спіфло, йди в жопку. А, як же я все хірово виставив.
Хоча зараз я все вирішу. Все, гра на повному екрані, отже, починаємо. Ми заспавнилися в барі, я знаю, де це недалеко знаходиться поліцейський участок. Але мені потрібен годинник. Думаю, я пиво пити не буду, я його можу слити на землю, мені потрібна бутилка. Я можу, якщо я не помиляюся, зробити із неї розочку. Да. Навіть зараз ми трохи наробимо собі розочок. І бутилку червоного вина я заберу собі про запас. Думаю, воно мені пригодиться. Курку я думаю, вже з'їм відразу ж, вона мені не пригодиться в будущем. А може і пригодиться, хто його знає. Так, тут у нас була біта, ура. Добре, що мені вийшло так, що я заспавнився в барі. Хоча б якийсь процент лута я заберу. До речі, ми ж курільщики, нам треба цигарки, які вони також тут є. І бутилку з водою я візьму штуку, не хочу себе сильно перегружати. Мені треба зараз більше набрати цигар і напитків, і їжі. І ще потім піти шукати якусь зброю. Хоча зброя вже є. Віскі для молотова мені пригодиться. І ще одне віскі. <laughs> В прошлій попитки, коли я сюди катався, тут взагалі ніхера не було віскі, тут одне пиво було. Але добре. Тут ще одне віскі. Ладно, набирати не буду. Десь тут повинен бути магазин. Думаю, вийду в туман, нічого страшного тут нема. Перелазь. Блять. <laughs> Ми два рази или три вже перепригнули, вибачайся, немножко трохи тугодумний. Так, ну туман дуже плотний, ним треба поки воспользуватися, поки він не існує. Поки все чисто, потрібно кудись перебігти. Вибачайся за FPS, у мене Windows 7. Так, дві це непогано. Там, де дві, там і три. А там, де три, там і чотири. Я правильно да. А, де чотири, там і п'ять. Давай, нападай. Так, тільки він один. Точніше, вона одна, вибачаюся. Я моментом їхні гендери путаю. Так, у них може бути годинники. О. Наліве ми ж лівша. Що тут, що там. Так, а вас ні в кого нема. Ладно, одінемо штани. Я хотів просто подивитися і узнати, чи у них є ключі від машини.
Куртка рейнджера надіваємо. Ой, кобура, клас. Блядь. Часы сработали. Курва. Як їх вирубить? А, все, вирубив. <laughs> А я испугався. Так, що по машинам? Ти у нас без ключів. І будеш відкритий. Угу. Що по пікапу? Блять, який пікап? Що по фу... Ні, я сьогодні якийсь трохи поломаний після учоби, ладно. Так, тут теж без ключів, і туман скоро буде розсіюватися, так що треба трохи поторопитися. Надо якогось зомбі з рюкзаком знайти, хоча б з шкільним, блядь, що со мною не так? Ощущаю себе як Іван Золо, єбаний в рот. Угу. Ага. Я поняв, все так просто в мене не вийде. Ага, хер тобі на воротник. Що по вам, ви пусті, я поняв. А, ні, відкрито. Мені щось мені кажеться, що... У. А ну-ка. Поняв, бензина нема. Ну, тут є машина, класно. Поняв. Всі закупалися в сральний. Да ладно! Цілий ключ від цього фургона? Це ж от нього, якщо я не ошибаюсь, правильно? Да. А він в хорошем состоянии, идеально, я б сказав би. Только без бензина. Бета-блокатори і спички забирай. Отже, зараз виберу якусь емоцію до іншого таймлапсу. І так, всім здрасте, зараз я шукаю собі каністру для нашого прекрасного фургона. І я зайшов в чуть-чуть населений пункт Ріверсайда, і ось уже заправка. А так як я безсмертний, зараз, ну точніше не безсмертний, ходімо туди. Фос Ойл. Один зомбіш. Де один, там і два, а де два, там уже почнеться собиратися орда. Тут тихо, вау. А, ні. Три чоловіка на одну машину нормально. Так, а тут є взагалі сенс перевіряти чи ні? Отвертку я заберу. Ух ти йо. Це вже, я так поняв, знайшли обхідну дорогу.
Є, батяк провисло. Так, окей, вони пусті. Десь впереді є поліцейський участок, але мені потрібна каністра. Тому що фуловий починений транспорт я перший раз такий бачу класний, ще й з ключами. Я думав, в неї буде каністра. Опа. А ти міг би мене злякатись, я б не ожидав би. Ага. Так, ну намічається щось інтересне. У нього що, скальп снятий, охереть. Не, ну поки що вони мені проблем не составляють. Конечно, все може за секунди поміняється, чуть що. Ну, та впади ти, блядь. Но поки що все хорошо. Угу, ще одна якась топ-машина, там орда. Встрітимось, коли я знищу орду. І так, орду я вибив, тому зараз будемо дивитися, що всередині зомбі. Я думав, він не так буде просто швидко вікно ламати. Що я сильно в себе повірив і в те, що зомбі тут слабенькі. Це ти щас як зробив, ладно. Так, це не там хрюкає, це тут. Випадай. Да. Ух ти, блядь. Ти ж і саме файтиться вмієш. Ще не вмирає. Так, ще хтось ломиться. Я поняв. Так, бери. Понять би де. Не тут. Поняв. Вибач, тут закрито, я тобі нічим не поможу. Курва, ладно. Молоток надо, блядь. Хоча так я теж можу її поламати. Чи потім хватить мені зброї для цього, я не знаю. Ну добре. Зустрінемось, коли я її доламаю. І так, нарешті я її взламав. Що у нас тут? Прицел, дерев'яний уголь, <laughs> пачка семян, блядь. Це точно оружейна. Да, точно оружейна, я вже думав сумніватися.
І так, один пістолет перетащи, це 9 мм сюди. Плечевого нема. Ладно, назначим на спину. Так, похер. Пока будем биту таскать. Надо покушать, попить нам, а то мы что-то уже всранькалися. Туфли, рубашка дуже, блядь, важно, я понял. Так, надо з'їсти огірочок. І далі шукати каністру. Щойно я перевіряв машину поліцейську, але там бензина не було. Моя догадка, що він може знаходитися в цій червоній машині, яку я так і не обдивився в перші рази. Так, думаю, зомбарі мене вже побачили, так, а ще ні. Ну добре, поки не бачать, хочу все одно перевірити, чи тут є бензин. Точніше, каністра. І розуміється, воно закрите, а багажник теж. А коли нас це взагалі зупиняло? Ніколи. Налякав їжака голою дупою. Так, ура. Вообще похеру, я поняв. Ага, <laughs> дуже багата машина. Що по нашій подружці? 41 убитий зомбі, нормально. Я думаю, що зупинюся тут. Хоча нащо? Хоча ми вже втомилися. Блять, я не знаю, нам надо каністр. Можна піти ще за стоянку спів, але там бачу і зомбі, і може бути так, що їх там не парочка, а херова туча, як завжди, обично. Ну ладно. Я поки озвучу плани, думаю, в самий раз, якщо я виживу. Мій план це одне місце за Ріверсайдом є одні котеджі, преміумні дома. Я хочу взяти фургон, набрати припаси, якщо це можна буде зробити, і втікти в те місце. Там багато дерев, там можна трохи прокачатися, я там багато раз виживав. Потрібно було ще випнути популяцію, точніше респаун зомбі, а їх тут, та, отступаємо. Хотя... Не, ладно, похуй, наступаем. Чего мы отступаем? Мы же не русские. Погнали. О, тут ще й ключі від фургона. Забери їх быстріше. Забери їх, ура. Фух. Раз, два.
Це буде надовго. Дуже надовго. Зустрінемось, коли я їх виб'ю. Допустимо, я їх вибив, але в машині нема каністри. Чувствую, з каністри в мене буде дуже багато проблем. А, там ще є дві машини і хірова туча зомбі, я поняв. Ну, <laughs> мені це не заважає. Чому б їх би всіх не перебити? Мене напрягає те, що всі вони труться біля магазину, там, де можуть бути каністри. Стоп, там щось. Блядь, це її волоси, я подумав, вона з сумкою хоча б спортив. Ладно. Питка не питка, давайте попробуємо. Питка не. Блядь, попитка не питка, поїхали. Але я думаю, що краще знімати, як я файчуся, хоча б трохи, щоб не було так тупо це дивитися. Який в мене прекрасний голос, коли я намагаюся не вмерти. Я подумав, що це тріснула моя біта. От хоть. Давай, Хейді Арон. Справися, що раніше не можем. От хоть. Стаміна. Блять. Все? Всіх перебив. Всіх прекрасно. Далі я не піду, у мене. А, не видно, ось стаміна трохи вже пропадає. Якщо що, я ж кручу штативом, він у мене є. Купив за 140 гривень в магазині Аврора. Це якщо комусь цікаво. А, добре, давайте дивитися каністри. Ага, дякую, що хоча б ти не була закритою. А по тобі. Ага. Значить, ти теж можеш бути закрита? Да. Мені похуй. Для мене ти завжди відкрита. Кредитки не пригодяться мені. Так, що у нас тут є? У. Перегруз, блядь. Що можна викинути? Бутилка вина. Не пригодиться вона нам. І банка із-под газіровки нахер. Все. Поплентали на базу. База й буде магазинчик. Думаю, вже з магазинчика треба буде на чомусь підігнати фургона і вже на фургоні брати і виїжджати з Ріверсайда, а перед цим хоча б один магазин опустошити. Я надіюся на те, що по путі в мене не закінчиться бензин. Звісно ж, можна було б знайти ще ж одну каністру, але у мене вже проблеми зі стаміною, так що ладно. 6:30. Зомбі я вже вбив всіки.
56. Не мій максимум, вроді було по 200, якщо була гарна зброя, але так як я хочу вижити і записувати це відео, якщо, звісно, це буде цікаво, помирати так швидко немає сенсу. Отже, добре, так, ми вже навіть хочемо спати, я зрозумів. Але і ми вже біля магазину. Буквально серія вийде буквально десь 20 хвилинною. Сука, ну ти не могла ж бути відкрита, я поняв. Єбать, ви тут таким хуєм. Я ж, блядь, чистив, ви, блядь, яким дідом Макаром, блядь, сюди. Ой! А шо это я резко, блядь, ситуацию Блядь. Так. Я так поняв, там ще прийшли. Блядь, я чотирьох я не знаю, чи я виб'ю. Так, одна відвліклась. Тікай нахер, ні, відео не вийде 20 минути, воно вийде піздіцом! Та махай! Жизнь або смерть вибирай! Хей, Арон! Отходь. Як вони прийшли? Я ж, блядь, чистив, ніхуя не було. Я тут їбанутий. Умри, блядь. Тут ще хтось внутрі. Десь в сральнику. Яка із дверей? Поняв. Дави голову. Та, блядь, не промахуйся. Так, добре, нам потрібно щось попити і поїсти. Блядь, чуть наш <laughs> хотів спички попробувати, ладно. А, воду нам пити не надо, я поняв, ми самі. Вона сама догадується. Давай тоді наїбнем шоколадку. Що ж, ось таке було моє перше відео по Project Zomboid. Я надіюсь, воно вам сподобалось, тому до нових зустрічей, ставте лайки, що там ще ці розумні люди під названням блогери говорять. До наступної серії, якщо вам сподобалось моє виживання.